Тірамісу – один з найпопулярніших десертів у світі. І торт зі смаком тірамісу можна вважати класикою. Назва тірамісу перекладається як «піднеси мене догори». А це означає, що торт з такою назвою має бути надзвичайно ніжний та легкий. Родзинкою такого торта має бути насичена кавова начинка та повітряний бісквіт, просочений кавовим розчином. Готуючи цей торт, намагалася зробити його максимально схожим та близьким до оригінального десерту тірамісу. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, з чого хочу розпочати сьогоднішнє відео, це з приготування шоколадної карамелі. Шоколадну карамель ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ця карамель виходить дуже цікава та смачна, і вона може стати яскравою родзинкою будь-якого десерту. Її я готувала у день збирання торта. Ще гарячою для зручності перелила її в кондитерський мішок та залишила на столі при кімнатній температурі стабілізуватись та охолоджуватись. Десь за 4 години моя шоколадна карамель охолола. Та тепер можна переходити до приготування решти начинок для торта. А саме нам потрібно замочити желатин. Маленьку тарілочку відважуємо потрібну кількість желатину. До желатину додаємо холодну воду. Розмішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо в спокої, щоб желатин набряк. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати кавовий розчин для просочування бісквіту. В турку насипаю 1 чайну ложку натуральної кави. До кави додаю цукор та гарячу воду з чайника. Ставлю турку на середній вогонь та доводжу кавовий розчин до кипіння. Та тепер залишаю його в спокої до повного охолодження. Наступне, що я зробила, це дістала з холодильника бісквіти для нашого торта. Їх готувала за день до збирання торта. Та він в мене обгорнутий в харчовій плівці, переночував ніч в холодильнику. Це класичний бісквіт саме для торта тірамісу. А як його приготувати, розповім вам вже в наступному відео. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Цей бісквіт виходить дуже ніжний та крихкий, але після стабілізації в холодильнику він легко розрізається на коржі. Для начинки тірамісу нам потрібно 4 бісквітних коржа, тому кожен з бісквітів я розрізала на 2. Після цього можна переходити до приготування вершкового сирного крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Всі інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В діжу міксера відважуємо потрібну кількість сиру маскарпоне.
До маскарпоне додаємо сир жирністю 23% та вершки жирністю 30%. Також сюди ж додаємо цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Вирішила все ж використати сир маскарпоне у приготуванні торта, адже він є невід'ємним учасником у приготуванні класичного десерту тірамісу. Але насправді цей крем можна повністю приготувати на сирі жирністю 23%. Збиваємо крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 2 хвилини. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Тут якраз добре видно, що крем виходить дуже ніжний, але він гарно тримає свою форму та він дуже щільний. Та тепер я хочу розпочати збирати наш торт тірамісу. На підложку викладаємо трішки крему, щоб торт приклеївся. Та викладаємо перший бісквітний корж. Просочуємо бісквіт кавовим розчином для просочування. Розчин я перелила в кружечку через дрібненьке сито, щоб позбутися часточок кави. Просочуємо бісквіт небагато, бо на цей бісквіт лягає вся начинка, і від неї він вже достатньо просочиться. На бісквіт викладаємо равликом наш вершковий сирний крем. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Вирівнюємо цей шар крему шпателем. Та з цього ж крему роблю бортик. Після цього я відважила, скільки в мене вийшло шоколадної карамелі всього. Та з допомогою ваги викладаю всередину бортів шоколадної карамелі рівно половину. Після цього переношу підложку з тортом знову на поворотний столик та ложечкою вирівнюю шоколадну карамель. На шоколадну карамель викладаю знову вершковий крем та вирівнюю його шпателем. Далі викладаємо наступний бісквітний корж та просочуємо його кавовим розчином. Та тепер обгортаю торт ацетатною плівкою та одягаю на нього роз'ємне кільце. Поки що ставимо торт в холодильник, а тим часом давайте приготуємо кавовий мус. Для початку давайте відділимо один жовток від білка. Та тепер жовток поміщаємо в ковшик з товстим дном. До жовтка додаємо цукор. Сюди ж додаємо вершки жирністю 30%. Вершки можна замінити на молоко. Та сюди ж висипаємо розчинну каву. Вінчиком розмішуємо всі інгредієнти між собою до однорідності. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи вінчиком, чекаємо, поки наша заварна основа закипить. Після цього варюємо її 2 хвилини на маленькому вогні, теж постійно помішуючи вінчиком. Поки наша кавова заварна основа ще гаряча, давайте відважимо до неї потрібну кількість білого шоколаду. Трішки перемішуємо вінчиком та сюди ж додаємо набрякший желатин. Знову перемішуємо вінчиком. Та для максимальної однорідності пробиваємо желатинову заготовку занурювальним блендером.
Та тепер можна переходити до збивання вершків. Відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю 30%. Перед збиванням вершки мають постояти в холодильнику мінімум ніч. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. А ще хочу нагадати вам, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже смачні страви як на святковий стіл, так і просто на вечерю. А також телеграм-канал з дуже простими та цікавими рецептами. Запрошую завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. Після цього перемикаємо швидкість міксера на мінімум та додаємо до вершків кавову желатинову заготовку. Довго перемішувати мус не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих вершків. Краще домішати вручну лопаткою. Наш мус вийшов трішки зарідкий, і така консистенція ідеальна для того, щоб вилити мус у підготовлену форму. Але в даному випадку така консистенція нам не підходить. Тому я поставила миску з мусом в холодильник на 5 хвилин. За цей час мус почав трішки схоплюватись. Я його ще до однорідності перемішала лопаткою. Та тепер кавовий мус можна викладати на другий бісквітний корж. Розподіляю мус рівномірним шаром лопаткою та викладаю на кавовий мус третій бісквітний корж. Просочую його та відразу просочую останній четвертий бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. На третій корж викладаємо вершковий сирний крем. Та після цього всі наші дії, які ми пророблювали між першим та другим коржом, повторюємо ще один раз. А коли виклали на торт останній бісквітний корж, зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Ну а на слідуючий день вже можна насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати, що я в принципі і зробила. Але про це розповім трішки пізніше. Але внутрішній світ цього красення я вам, звичайно, зараз покажу. По-моєму, він виглядає дуже симпатично та апетитно. Зразу зрозуміло, що це торт тірамісу. Ну і на смак торт вийшов неймовірно ніжний та смачний. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Цей торт тірамісу готувала татові на день народження. Він в мене ще той кавоман, і цей торт йому дуже сподобався. І думаю, що всі фанати кави теж оцінять його на високому рівні. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!